Вітаю, колеги аграрії. Я Андрій Мельник, менеджер з технічної підтримки компанії «Адама» по частині Кіровоградської області. Сьогодні хотів би поділитися з вами досвідом використання продуктів компанії на такій стратегічній культурі, як соняшник. На даному полі ми використовували три продукти компанії. Перший продукт – це ґрунтовий гербіцид Трифлурекс, який використовувався на даному полі в нормі три з половиною літра на гектар. Проведена була якісна заробка гербіциду, і ви можете побачити результат роботи. Поле практично ідеально чисте. Маємо повний контроль як злакових, так і дводольних бур'янів. Є у нас такі неприємні моменти, як відсутність вологи в цьому році. За весь вегетаційний період пройшов один дощ. Бачите, які маємо тріщини в землі. Тим не менше, по продуктам нарікань немає. Другий продукт, який ми використовували, це був фунгіцид «Кустодія», використовувався в нормі один літр на гектар. Які були проблеми? Це поле єдине поле в господарстві, де вимушено був посіяний соняшник по соняшнику. І після того єдиного доща в фазі вісімдесяти листочків соняшника пішов масово септоріоз. Тому внесли кустодію, проблему вирішили повністю, проконтролювало дану хворобу на сто відсотків. В подальшому планувалось також використання фунгіцидів, але у зв'язку з відсутністю вологи більше фунгіцидів ми не застосовували. Ну і на даний час ви можете бачити, листова маса практично вся збережена. І третій продукт, який використовували тут, це інсектицид Пірінекс Супер. Використовувався в нормі один і два десятих літра на гектар, тому що так співпало, що на той час в нас це було шість-вісім листочків культури, масово пішов кліщ, він і зараз тут є, але стримали його, не дали йому сильно розповсюдитися. Також була дуже велика кількість тютюнового трипса. Тому даний продукт проконтролював цих шкідників, стримав досить потужно кліща. І на даний час маємо отакий вигляд соняшника. Думаю, урожайність тут буде достатньо, доволі непогана для цього року. Звичайно, що таких врожайностей, як були в минулому році, з достатньою кількістю опадів ми не отримаємо, але виглядає досить все непогано, тому, думаю, все буде чудово. Тож звертайтесь до нас, будемо раді вам допомогти у вирощуванні ваших врожаїв.